Оксана, скажіть, е, чим вам був е, практичний базовий семінар?
Він був надпрактичний, це просто мега е, вибух мозку, е, стільки нової інформації, е, багато підтверджень е, тому, що інтуїтивно я робила е, дещо правильно. Е, Саме головне, друзі, я вирішила на мільйон свої проблеми. Е, Я позбулася дуже е, такої, у мене була проблема, не було вестибулярного апарату. Я десять років хиталася, як, е, як будто я дуже п'яна. А зараз я хожу прямо. Е, Родич, е, моя сім'я е, в захваті. Ну, тобто я е, вирішила багато проблем. Е, Зняла, е, ну, не буду ба- е, озвучувати, приходьте е, побачити, але це варто, це, е, на це варто виділити е, ці п'ять-шість днів вашого життя, щоб змінити його на краще і бути щасливою, гармонійною, е, ба- збалансованою людиною. Е, ГНМ – це те, е, це наше майбутнє. Щиро дякую.
Дякую, дякую, Оксана. Дякую, вітаю.
Хай Бог вас благословляє, е, благословляє ГНМ і чекайте нас на нових е, ваших е, заходах.
Дякую.
До побачення.
Дякую.